Всім привіт, молоді! І в нас сьогодні дуже цікавий з вами випуск, який буде посвячений Battle Pass, нашому прекрасному весняному. А саме ми з вами будемо проходити вже останній рівень та будемо получати з вами Ла Феррарі, яка знаходиться на шістдесятому рівні. Я дуже радий, що ми з вами нарешті дійшли до цього моменту разом, разом і будемо зараз дивитися, що за автівка, що вона себе представляє, а також які можна на неї ставити деталі. Я думаю, що вже багато хто з вас бачив інших блогерів по Ukraine G T A цю машинку, але я теж хочу для вас її показати та подивитися разом з вами. І для того, щоб нам перейти на наш останній рівень, на наш шістдесятий рівень, нам з вами потрібно зробити чотири години в грі відіграти. Я думаю, для того, щоб нам виконати це завданнячко, давайте з вами просто зробимо авторинок, за що ми ще получимо зверху п'ятнадцять тисяч. Напевно, я візьму з вами нашого Гелендвагенчика, такого чорненького, після чого ми з вами відправимося зараз на наш центральний, точніше наш авторинок, який знаходиться в Борис. Під'їхали ми вже з вами до авторинку. Давайте зараз заїдемо всередину для того, щоб виконати наше завдання і нам зарахували його. Все чудово, ви виконали завдання Battle Pass, детальніше у меню. Добренько, давайте зараз з вами виїдемо, відійдемо в якесь місце, де буде менше людей, для того, щоб ми з вами могли спокійненько позабирати всі наші речі. Так, все, ми з вами зупинилися. Давайте перейдемо з вами в наше менюшка. В нас уже шістдесятий рівень Battle Pass. Далі вже немає куди. Так, ну що ж, для того, щоб нам забрати сразу наше рандомне авто, кейсик, а також в Ferrari, Ferrari, нам потрібно буде позабирати ось ці всі прекрасні винагороди, які я не забрав аж з тридцять першого рівня. А поки я буду забирати ці винагороди, підпишіться, поставте вподобаєчку, а також поділіться зі своїми друзями і ще напишіть коментарі, будь ласка. І так, зараз з вами забираємо Chery Tiggo двадцять третього року. Так, остався шістдесятий наш рівень. Зараз ми з вами заберемо рандомний автомобіль, а також Ferrari. Давайте, може, для початку заберемо Ferrari, наше прекрасне все Ferrari. Super Fast в нас є, і натискаємо рандомний автомобіль. І нам цікаво, цікаво, що нам, що нам випаде. Молодесенький. Так, давайте з вами перейдемо в наш інвентар. У нас уже аж на сто тридцять чотири кілограми всяких речей, прекрасних кейсиків, ключиків, пасочки, які я ще не попродавав і так далі. Дивіться, в нас є кейс Електрохаус, я вам пропоную його сразу відкрити. Тут, до речі, може випасти Tesla Cybertruck, Tesla Model X, Volkswagen ай ді шість, Зайчик, Дмитро Комаров. Це такі, такі предмети, які, точніше, речі, які дуже ціняться. Давайте відкриємо, і нам випадає чорна фарба. Ну, в принципі, нічого нового, мені не везе, я знаю. Так, сезонний кейс. Давайте відкриємо сразу сезонний кейс, і нам звідси випадає десять карбованців, непогано теж. Що, що наступна наша річка, що наступна? Так, е, тут у нас що, так само кейс кекс. Відкриваємо, і нам випадає гітара.
Корпус гітари, корпус гітари, йой, тут краще б гітара випала. Так, по кейсках у нас все, на цей кейс у нас, напевно, ключиків немає, на темщика, так, нема ключиків, на превеликий жаль. Так, безкоштовний подаруночок нам там ще випадав, давайте теж його відкриємо. Тут може випасти секретне авто, секретний, да, секретний приз, ось такі прекрасні автівочки. Ми з вами вибиваємо караська, ну да, мені тільки караськи одно та й роблять, що падають. Добре, ну що ж, я думаю, мені вже секретне авто, я так зрозумів, випало. Правильно я понімаю, так як кейсика тут нема ніякого. Давайте зараз з вами відкриємо наш телефон, зайдемо в евакуація транспорта, і мені випав Fiat Doblo. І мені випав Fiat Doblo. Це рандомне авто Fiat Doblo мені випало. Супер е, Феррарчик. Давайте візьмемо. Ага, і це виходить в нас Черрі теж є. Черрі, супер. Ого, я поняв. Добре, давайте заспавнимо його. Давайте заспавнимо, воно з нас знаход... в нас знаходиться біля епіцентру. Давайте зараз туди відправимося. О, знов Феррарі поїхала. Так, дивіться, ми приїхали до нашої Феррарі. До нашої Феррарі вже під'їхали. Давайте ми її зараз сядемо і подивимося, яка максималка, скільки вона їде. Ой-ой-ой, ну по управлінню, наче вона, да, дрифтить, звісно, те, що треба. Задній привід, я так розумію. Окей, давайте вийдемо зараз з вами десь на якусь рівну дорогу, щоб затестити її максималочку. Ну, вже двісті сорок їду, то це непогано. Поки ми з вами в Києві, давайте заїдемо на тюнінг-центр для того, щоб подивитися, що тут взагалі є, по йому зовнішнього немає. А, о, дивися, подожди, у мене є дві детальки п'ятого рівня R-класу. О, а, це нам дали вони. Нам їх дали чіп. R-клас, це дуже класно. Детальки якого рівня? Б-класу. Серйозно, в нас Феррарі на Б-класу деталях, то це ж дуже прекрасненько, дуже прекрасненько. Давайте поставимо цих дві деталечки на неї. А, блін, ні, давайте не будемо, почекайте. Ні, ні, давайте не будемо ставити, давайте протестимо її максималочку, а потім поставимо вже ці всі деталечки. Так, добре, внутрішній, зовнішній тюнінгу у нього, звісно, немає. Колір фар, колір корпуса, скільки буде коштувати, щоб його покрасити? триста тридцять вісім тисяч. До речі, не дуже дорого, я думав, буде дорожче. Але так як в нас це прекрасний Б-клас, тому він недорогий в обслуговуванні. Хорошо, прекрасно, давайте провіримо її максималку. Виїхав я вже на рівну дорогу, і ми з вами їдемо триста сорок. триста сорок її максимальна швидкість на стоковому режимі, так сказати, без чіп-тюнінгу. Давайте зараз ми з вами розвернемося. Поїдемо, поставимо дві детальки п'ятого рівня, а саме гальма, а також чіп. І подивимося, наскільки в нас збільшиться швидкість. Ну, на швидкості машина дуже непогано в управлінні. Я б сказав би, даже дуже круто на швидкість триста сорок. Вернувся я назад до нашого тюнінг-центру. Давайте зайдемо в внутрішній тюнінг, поставимо дві детальки, а саме гальма, а також чіп. Так, все поставили. Натискаю зберегти. Так, чудово, поставили дві деталечки, їдемо на вулицю, подивимося, що там буде в нас по швидкості. Ну, я вам скажу, вона стала швидше набирати, це однозначно. Ну, триста п'ятдесят три максималка з двома деталями від е, п'ятого рівня, цей чіп, а також гальма, я скажу, о, ну вона даже стала, вона даже стала з гальмами краще в управлінні. Так, дивіться, ми на цій діляночці з вами можемо розігнати до максимальної швидкості. Дуже непогано, дуже круто. Давайте зараз з вами відправимося також, з'їдемо, глянемо, яка її мінімальна ціна, якщо ми захочемо її продавати в ГОС. Дивіться, наша Феррарі коштує вартість ціни вісімсот дев'яносто одна тисяча, але це на половину від повної суми, а повна сума у нас виходить один мільйон сімсот вісімдесят дві тисячі. Ну, я вам скажу, як для неї це, напевно, замало. <laughs> Даже ось той самий Ford Challenger коштує два мільйона чотириста. А зараз я хотів би на неї вибити якісь дуже цікаві номерні знаки. Давайте відправимося до ем ве ес в місто Дніпро для того, щоб отримати номерний знак. Під'їхав я до нашого ем ве ес центру і давайте зараз будемо пробувати вибити якісь цікаві номера. Одна, одна вартість послуги в нас становить двадцять тисяч гривень. Або ми можемо зробити свій номер. Давайте зараз підберемо якийсь цікавий номер. Я вибрав ось такий ве ка сімдесят шість шістдесят сім ве ка, яка буде коштувати п'ятсот тисяч. Я думаю, давайте ми його купимо. Дуже прекрасний автомобіль, дуже точніше прекрасний номерний знак в нас стоїть уже на наших, на нашій автівочці ве ка сімдесят шість шістдесят сім ве ка. Ну, я вам скажу, непоганий номерочок, красивенький, як для мене, це прикольно. А спереді, до речі, нема номерів. Ну да, тут а спереду ніде ти їх не поставиш, да, прекрасно. Ось такий прекрасний відік в нас получився, молоді. Якщо вам понравилось, підпишіться, поставте вподобайку, а також поділіться відео зі своїми друзями. А з вами, як завжди, був Юра. Всім удачки, всім пока-пока.